Вже четвертий день працівники комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» в разі вимкнення світла в пікові години екстрено вмикають генератори та забезпечують все місто водою протягом 6 годин на добу, 3 години зранку та 3 ввечері. Тож прилучани з водою навіть під час відключень з 6 до 9 та з 17 до 20 години. В якому режимі працювала організація 19 липня та як планують подавати водопостачання на вихідних, розповідає директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш.
На сьогоднішнє число ми працювали в такому же режимі, як і 18 числа. 19-го теж ми зранку почали включати генераторів. Сьогодні працювало зранку 5 генераторів, 21 свердловина, 9, 6, 5 і 12. Працювали зранку на генераторах. Вихідні цей графік теж не міняється з 6 ранку до 9 ранку і з 17 ввечері до 20 години будуть працювати на генераторах свердловини, на яких в цей час буде відсутня електроенергія.
За останні 2 доби працівники комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» контролюють подачу води у всі мікрорайони міста. Аналізують наявність тиску, особливо там, де спостерігалися перебої з водопостачанням.
19 числа, прийшовши в диспетчерський пункт, жодної скарги не було на водопостачання. 19. Тобто ми 2 дні ще в тестовому режимі, коли працювали, коли ми прийняли рішення, що це буде з 6 до 9, і люди зрозуміли ввечері з 17 до 20, то був тиск, те, що фіксували диспетчера, тиск був і на п'ятих поверхах, і на 273-му кварталі на проблемному. І я думаю, що це газове, мікрорайон газового так званого, в них теж було водопостачання, і Сорочинці, в них теж була вода.
Нагадаємо, в Прилуках впровадили додаткові заходи щодо забезпечення містян безперебійним водопостачанням в умовах тривалих відключень з 17 липня. На комунальному підприємстві «Прилуки тепловодопостачання» у разі потреби готові екстрено вмикати генератори на всіх 11 свердловинах.